Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У тимчасово окупованому Криму вперше було оголошено повітряну тривогу. Також телеграм-канали повідомляють про вибухи у Криму. Так, відомо про вибухи в районі аеродромів Бельбек поблизу Севастополя та Джанкой на півночі Криму. Окупаційна влада Криму стверджує, що це працює російська ППО. Партизани ж говорять про протилежні речі. Потужні вибухи на території аеродрому знешкодили цілу інженерну групу, яка займалась відправкою літаками ІЛ-76 техніки в Краснодар. Уже ніхто нікуди не відправить. Незадовго до повномасштабного вторгнення РФ перекинула до Севастопольського порту численні кораблі Чорноморського, Балтійського та Північного флотів. В анексованому Криму росіяни розгорнули щонайменше 10 військових аеродромів і 2 авіазаводи. Про це свідчить розслідування журналістів видання «Радіо Свобода», які проаналізували супутникові знімки російських військових об'єктів у Криму. Один із головних військових об'єктів там – це Севастопольський порт. Туди Росія незадовго до повномасштабного вторгнення стягнула численні кораблі Чорноморського, Балтійського та Північного флотів. А основне угруповання російської авіації розміщене на аеродромі у Гвардійському, неподалік Сімферополя. Тут зосереджені штурмовики Су-25 і бомбардувальники Су-24. Також на кожному з аеродромів є склади з боєприпасами та паливом. За даними журналістів, офіційні особи з американського уряду побоюються, що будь-який масштабний наступ українських сил, що загрожує Криму, підштовхне РФ до застосування ядерної зброї. Співробітник адміністрації президента США Джо Байдена нещодавно заявив представникам Конгресу, що Україна має військовий потенціал для повернення Криму. Про це повідомляє NBC News. Однак деякі офіційні особи з американського уряду побоюються, що будь-який масштабний наступ українських сил, який загрожуватиме Криму, підштовхне РФ до застосування ядерної зброї. Наприкінці листопада під час брифінгу, присвяченого Україні, деякі члени Конгресу обговорювали причини, через які Києву, як і раніше, буде потрібна американська військова допомога. Тоді представник Байдена на запитання про те, чи українські військові спробують повернути Крим, відповів, що Україна тепер має можливості для повернення Криму. При цьому офіційний представник США зазначив, що повернення Криму не входить до найближчих планів українського керівництва і що військовий наступ України не можна вважати неминучим. Водночас він визнав, що Україна проявляла стійкість упродовж усієї війни. Представники адміністрації США вважають, що три нещодавні удари безпілотників по російських військових базах були завдані українськими військами. Але уточнюється, що все ще не зрозуміло, чи діяли військові за прямою вказівкою уряду Зеленського. З лютого минулого року думка країн Заходу про українські збройні сили змінилася. Насамперед, американські та європейські офіційні особи турбувалися про те, що російські війська та танки знищать ЗСУ за лічені дні чи тижні. Високопоставлені представники уряду та Міноборони США зазначили, що ЗСУ проявляли винахідливість та мужність у боротьбі з переважальними силами супротивника за чисельністю особового складу та кількістю бойової техніки. Українська армія швидко додала до свого арсеналу систему озброєнь, надані країнами НАТО. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.